Звичайно, що мусить бути врахований інтерес наших мешканців.
Перша у дві тисячі двадцять шостому році сесія Богородчанської селищної ради розпочалася із звіту голови громади Ростислава Заремби про виконану роботу за рік, а також підбиття підсумків п'яти років на посаді. Свій виступ очільник Богородчан розпочав із приємної новини, а саме досягнення громади у економічному плані.
Станом на сьогодні хочу звітувати, що те завдання основне, яке я ставив перед собою особисто, воно є досягнуто. І станом на кінець двадцять п'ятого року наша громада вчисла, війшла в число одинадцяти громад серед шістдесяти двох громад області, які мають високий рівень фінансово-економічної спроможності, що, іншими словами, на футбольною термінологією, скажімо так, що ми з першої ліги перейшли в вищу лігу.
Багато часу Ростислав Заремба присвятив питанню бюджету. За його словами, основна частка доходу бюджету громади йде на освіту – більше шістдесяти відсотків. Інші сфери також намагаються добре забезпечувати. Окрім того, за останні п'ять років власні доходи громади суттєво зросли. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році з двохсот десяти мільйонів до двохсот тридцяти восьми мільйонів гривень. Загалом бюджет торік складав понад триста дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
У нас бюджет, він складається з трьох таких основних базових частин. Десь третина бюджету, умовно, це ті доходи, які ми маємо від підприємств газотранспортної інфраструктури, які розміщені на території громади. Більше сорока відсотків все-таки це доходи, які ми отримуємо від економічної діяльності підприємств і фізичних осіб підприємств, які діють на території громади. Тобто близько ще сорока відсотків це, це бізнес, це внесок нашого на економічно активних підприємств. І десь близько тридцять відсотків це десь ті доходи від податків заробітних плат, які сплачуються в бюджетному секторі нашої громади. Десь
Пріоритетним напрямком для селищної ради є підтримка військовослужбовців громади та їх родин. Ця допомога була і буде обов'язковою і безперебійною, наголосив Ростислав Заремба. Загалом за час повномасштабної війни на військову сферу скерували сімдесят один мільйон гривень.
ми поставили і будемо підтримувати, незважаючи на що, найвищі стандарти в області у випадку загибелі, полону, там, зникнення безвісти бійця, який є мешканцем нашої громади. Ми це робили і будемо робити. Минулий рік це видатки шість з половиною мільйонів гривень.
Окрему увагу голова Богородчанської громади звернув також на житлово-комунальну сферу. Він згадав про підвищення тарифів на водопостачання та ремонт доріг. Торік на благоустрій спрямували біля двадцяти двох мільйонів гривень.
Ми нещодавно мали непросте рішення про підняття тарифу на водопостачання, водовідведення. Як тут треба збалансувати? Звичайно, що мусить бути врахований інтерес наших мешканців, щоб вони не платили занадто високу ціну, бо розуміємо, яка економічна ситуація в більшості сімей. З другої сторони, має бути забезпечена економічна стабільність підприємства, щоб воно могло стабільно надавати ці послуги. Ми якраз пішли таким чином, що ми розуміємо, що економічно обґрунтований тариф складає, ну, умовно кажучи, сто відсотків, з них все-таки сімдесят відсотків платять мешканці, а тридцять відсотків дофінансовуємо ми як різницю тарифів з місцевого бюджету. Десь от такі от мусимо шукати компромісні рішення. І в минулому році ми зробили проектно-кошторисну документацію, в цьому році продовжили На всі дороги, які є в нас в громаді, всі. Тобто я зараз не просто абстрактно, а чітко уявляю, скільки нам треба коштів на яку дорогу, щоб зробити її нормальною і якісною.
У цьому році, каже Ростислав Заремба, важливо, попри всі виклики, з якими може стикнутися громада, утримати на плаву три ключові напрямки.
Стикаємося з викликами тими, що ні освітня субвенція, ні особливо рішення уряду про підтримку підняття заробітних плат для дошкілля, позашкілля, соціальної сфери, працівників сфери комунальної не підкріплений фінансовим ресурсом. Тобто це все треба шукати в місцевому бюджеті. І, власне, от, от балансування цих всіх інтересів, балансування, звичайно, що залишиться в пріоритеті підтримка Збройних сил і сімей захисників, але от балансувати з необхідністю забезпечення всіх галузей громади і плюс продовження робіт з покращення інфраструктури, от оці всі три, три сфери треба збалансувати в дві тисячі двадцять шостому році. Над цим і будемо працювати.
До слова, загалом на п'ятдесят другій сесії Богородчанської селищної ради розглянули тридцять шість питань. Окрім звіту голови, говорили про виконання бюджету за минулий рік та зміни до бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.